Всім добрий вечір уже. Я як той сапожник без сапог. Не було в мене ось такого інвентарю. Колись у мене була така з однієї сторони три зубчики, а з однієї сторони сапка, але вона була поганої якості і дуже швидко зносилася. А це купила в Аврорі, ну, наче таке добротне. Не знаю. сорок дев'ять гривень. Щоб мені садити. Не з великою лопатою тут лазить, отак підкопуєш, викопуєш не тільки те, що тобі треба, а й те, що по сусідству. До речі, це моя а, сальвія, яку я позавчора висаджувала. Уся, он, дивіться, стоїть, вся веселенька, гарненька. А це у мене є тринадцять штучок, але ще малесенькі, ось такі завбільшечки, ось такусінькі. Я їх згодом висаджу. Це ось розчитаємося з городами, вже посадимо, все посіємо. А сьогодні хотіла, я так пройшла по тому ряду, де продають люди всякі однорічники, в ящиках, повно всяких квітучих. Мене це не цікавило. Я думала, може, або самшит, може, бересклет якийсь, а потім мені попалося два ящики ось такої краси. Один уже трохи відібраний, а один повністю. Це лаванда. Я не спитала в продавця, якого кольору вона буде квітнути, але ой, тихо, тихо, пуп'янок он є. Я хочу розвести лаванду. По сімдесят гривень ось такі кущики, але знаєте, що мене дуже вразило ціна? Це на цибулини лілій. А сама дешевша це, напевно, сімдесят п'ять гривень, сто, сто п'ятдесят ідуть. А така, як я в тому році відправляла по червона моя, пам'ятаєте, червона? Звичайна, не пахуща нічого, така червона. сто гривень, цибулинка, ну, десь така, як, десь як моя, якого розміру я відправляла, і менша. Я така була, не знаю. Ви знаєте, я не, не жалкую, що я продала, аж ніяк, хай квітнуть і, і так далі. Але я була настільки розчарована в людях, які мені в тому році писали, що по сорок гривень це дуже-дуже дорого. Свіжі цибулинки. Я, я сьогодні викопала, завтра вони вранці завезла і поїхали. А полуницю я взагалі копаю в день відправки. І всі квіти отакі, які, ну, з відкритого ґрунту. І знаєте, цибулини те, що вже вони проросли, а те, що видно, що вони вже настільки довго на відкритому, контактують з відкритим повітрям, уже верхні лусочки оці всі коричневі, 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 коричневі. Так що саджу, а далі покажу. Ну що, лопатка досить непогана. Здається, поки оце викопала, в мене тут твердо, то справляється сорок дев'ять гривень, а поки що я задоволена, не знаю. Навіть якщо і на один сезон, то й сорок дев'ять гривень не так шкода, як, наприклад, двісті віддати чи триста, як ото за набір там із грабельками з маленькими чи з міні-сапкою.
Я можна брати. Непогана. Така вона товстенька і гарно копати. Ну що, лаванда. Корінчик дуже гарний був, свіженький. Нічим я не вдобряю, тому що, ну, хай вона приживеться, не, не треба їй ото лишнє переживання щодо добрива і так далі. Вже як буде, потім буду піддобрювати. Дуже люблю я такі стаканчики, нікуди не викидаю. Туї в тому році отримувала, ще щось купувала. Дуже я люблю такі квадратні, і вони дуже гарно стають у пластикові ящики. Дуже гарно. Так одна до одної, не те, що круглі, наприклад, не вистачає місця. Я не, не викидаю ніколи. Все складаю, складаю, все мені. Зараз загорну і все, і хай росте. Хай росте. А надалі і свої тринадцять штучок маленьких висаджу. Отак. Мушку з'їла. Я займаюся. Приїхали з міста сьогодні. Зводила Бусю погуляти, замісила паску, тісто. І зараз воно в мене вже сходить у формочках. Я рецепту не знімала. Побачу, як вийде, який вже буде кінцевий результат, тому що в цьому році я зовсім по іншому рецепту, ніж по тому, який ми пекли. Ну, років, мабуть, року, мабуть, з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого, так. Захотілося чогось, якогось іншого рецепту. Так що у форми виклала, сходить. Все, посадила. Тим часом ще хочу змити підлогу в кухні. Ростуть. Все росте потроху, буду ще ж тут насаджувати розсадою різною. Це поки що воно все малесеньке, нема, так сказати, виду. І не хочу, можна всього накупити, не дуже хочу загущувати, щоб там ось тут лілія, тут біля неї отак ще щось одне на одне напирає. Не хочу таку. От наче зараз, здається, кущ троянди невеликий, ну вона ж то піде ось сюди в сторону, так. Вона ж буде і оцю лілію прикривати. Все попіднімається і буде гарненьке. Ось, маленька, а вже пуп'яночки там є. Так що я, як завжди, в шоці від добре. Я не проти, якщо там коштує й дорого, і та лілія, і все. Аби воно, як я казала вже людям, які в мене замовляють, я б також замовила, може, в когось по інтернету. Так я на базарі купляю. Бачать очі, що купують. Аби мені висилали так, як я висилала, висилала людям. Хто замовляв у мене, не дасть збрехати. Що я чого попало, не висилаю.
Якщо питають мене, чому там ромашка сімдесят гривень чи флокс сімдесят гривень, ну немає ж такого, ну, ну не може бути отакий у діаметрі кущ, і щоб за двадцять гривень. Я можу вислати і за двадцять, і інший продавець може. Але отаку одну діляночку. Лілія також може коштувати двадцять. Але це знаєте, яка буде лілія? А ось дітки посаджені. Це такі дітки, ну як сказати, як десять копійок, як десять гривень залізних зараз. Оце такі дітки. Але ж хочеться і рослину гарну, і якби задешево. Цінуйте і працю інших, і, і свій час. Тому що хочеться отримати, щоб воно вже восени посадив ту, ту лілію, і навесну вона вже радувала. Адже всі ці лілії, майже всі, ось дивіться, не розкопала. Ось, жовта. Це ж маточник, який залишився мені. Ну, маточник – це найбільша цибулинка як у кущі, якщо розкопати. Ось отут, якщо розкопати, це все менші будуть, а це великий маточник. Велика цибулинка. То, звичайно ж, я відправляла такі, щоб цього року квітнули і радували. Так що все, піду я до свого тіста. А, і ще, до речі, в мене, можливо, хтось зацікавиться. В мене ось є такий піон рожевий із жовтою серединкою. Ну, він як простий вважається, напевно, у нашій місцевості, так? І ще там у мене в малиннику також є такий самий кущ. Погано його видно, он він там. Але він не менший. І ще у мене є один кущ. Не знаю, чи буде він мені заважати цьогоріч чи ні. Там у квітнику також він посеред квітника. Тут взагалі було два кущі, я їх відкопала, тому що вони все мені затуляли. Вони швидко відцвітають тут під прямим сонцем. І я їх пересадила під двір. Ще вони, на жаль, не цвітуть, тому що я їх розділяла. І це було в позаминулому році. На наступний рік, та ні, там щось викинуло, одну квіточку. Я хочу його продати, але бажано в одні руки. Я ще не знаю, яка ціна буде, щоб не розділяти його на ділянки, не травмувати, і ви отримуєте гарний кущ. Він у серпні зріжеться, щоб легше його було пакувати. І буду старатися викопати його так максимально, щоб він рік перехворів, так сказати, ну, прижився, а потім на наступний рік квітнув. Максимально відкопати так, щоб не розділяти, не ламати оті його поділки, щоб він був максимально цілим в одні руки.
Гарний такий кущ. І це тут же ж залишилася така поділочка. І оце первого року таке зійшло маленьке, маленьке, а цьогоріч он який повноцінний кущака. Так що, можливо, хтось зацікавиться. Я не кажу, що там бронь. Побачите, як він ще буде цвісти. Ну, гарний, але він тут мені буде заважати. Ні, то пересажу кудись на, на задній план, тому що тут і лілії, і лаванда. І в мене он там два, але ті не будуть продаватися. Там червоний і також рожевий. Ті мені не заважають. Отак. Всім гарного дня, вечора.